Прем'єра документального фільму «Щедрик проти руського міра» відбулася вчора в ефірі телевізійного та YouTube каналів «Суспільне культура». Творці стрічки презентували історію світового турне хорової капели диригента Олександра Кошиця 1918-1924 років. Фільм про те, як кілька десятків хористів у той час, як в Україні тривала війна проти росіян, за завданням Симона Петлюри вирушили в Європу, щоб розповісти світу про молоду державу, яка бореться за незалежність. Стрічку створено на замовлення Суспільного культура компанією «Просто Продакшн».
Ну а зараз з нами на зв'язку Тіна Пересунько, сценаристка, дослідниця історії Щедрика. Вітаємо, пані Тіно.
Доброго ранку, доброго переможного ранку.
Доброго ранку.
І вам того ж.
Пані Тіно, взагалі Щедрик, про що ця історія і чому цю історію саме називають таким першим явищем української культурної дипломатії?
Ну, бачите, от взагалі це поняття культурна дипломатія, воно у нас відносно нещодавно з'явилося в науковому середовищі, ну, з початку 2000-х, а от в такому дипломатичному середовищі на рівні наших профільних міністерств, ну, десь от якраз після початку, після окупації Росією Криму. От десь 2015 року у нас почали проводити форуми культурної дипломатії, але станом на тоді ми більше орієнтувалися на західний досвід, на роботу от Франції, Німеччини, Гьоте-інститутів, британських рад. І, ну, такі побутували у нас тези, що ми от тільки починаємо цю політику в галузі культурної дипломатії. Я як дослідниця тоді вже почала роботу з архівом хору Олександра Кошиця. От, і, звичайно, побачила, що це от дуже чіткий наш проект культурної дипломатії України, який було здійснено на державному рівні. І я тоді підготувала в 2018 році таку книгу «Світовий тріумф Щедрика. 100 років культурної дипломатії України», виставку мандрівну, яка була представлена в Верховній Раді, в профільних міністерствах. І мені було дуже важливо донести до нашого фахового середовища, а тепер я тішуся і до масового, що 100 років тому в Україні була незалежна держава. І це була не просто ідея якась політична, це були державні інституції. Ви бачите зараз на екрані, це Офіс президента, та, фактично, якщо говорити мовою сучасного, директорія. Тоді існувало Міністерство закордонних справ, тоді існувало Міністерство культури. От мені було важливо через цю історію цих гастролей донести от державницький вимір взагалі України 100 років назад. І дуже добре, що от є ця пісня «Щедрик», яка от дуже надається не тільки, ну, розповісти драматургію, складність цих гастролей, от історію безпосередньо пісні, як вона була представлена в світі. І знову ж таки тепер знаємо, що не тільки в Америці, але й в Європі. Але, власне, от через Щедрика розповісти історію культурної дипломатії такої держави, як Українська Народна Республіка. От, тому я сподіваюся, що це вдалося.
Пані Тіно, чого може навчитися наша зараз сучасна українська дипломатія от того, що робили наші попередники от на початку ХХ століття, як вони презентували українську культуру за кордоном?
Ну так, от насамперед віри в те, що однією з найбільших сил України є її мистецтво і культура. Ну, ми щороку в цьому переконуємося, так, беручи участь у конкурсах Євробачення, ми знаємо, наскільки саме піснею Україна спроможна себе представити в світі і взагалі відкрити себе для світу. Ну, от таким був проєкт світових гастролей хору Олександра Кошиця і Щедрика, коли, ну, глядачі, які дивилися цей фільм, зрозуміють, про що я, коли справді через пісню, через культуру, через мистецтво тодішній західний світ 100 років назад відкривав для себе Україну як таку, відкривав для себе, ну, таку назву, як українська нація, відкривав для себе, ну, взагалі ідею незалежності. І, безумовно, сьогодні ми повинні знати цей досвід, посилатися на нього, ну, на найвищому політичному рівні. Але, ну, от що мені важливо, за що я дуже вдячна моїм колегам Просто Продакшн і каналу Суспільне за виготовлення цього проекту, ну, це те, що ми повертаємо собі власну історію. Ми ж знаємо, що Росія, вона бореться не тільки за територію, вона бореться насамперед за наш світогляд. От, і тому ми, от, бачите, як довго ми не знали цієї історії, хоча, погодьтеся, вона, ну, це топ-тема взагалі для української історії, для наших підручників, для теми, яка має передаватися з покоління в покоління. Тому я дуже тішуся, що, на жаль, в такий от трагічний час, в такий дуже виснажливий, важливий, відповідальний час боротьби нашої за незалежність, ми відкриваємо для себе от історію боротьби за незалежність також нашої попередньої нашої держави, Української Народної Республіки. От я дуже тішуся, що ми щоразу все більш свідома історична українська нація, і вже нас ніхто ніколи не переконає, що українців, що нас не існує.
Пані Тіно, для тих людей, які ще не встигли подивитися цей фільм, давайте спробуємо їх зацікавити. Можливо, ви озвучите якісь декілька найбільш цікавих фактів, які вдалося з'ясувати в процесі збору інформації, в процесі підготовки цього фільму. Що вразило найбільше вас? Давайте якось проанонсуємо цей фільм трошки.
Ну, давайте так. От 100 років назад в Бельгії була королева Єлизавета. І от ця королева була на прем'єрі Щедрика Миколи Леонтовича в Брюсселі. От якщо вам цікаво дізнатися про її відгук на твір Миколи Леонтовича, про те, як вона захопилася українським співом, от дивіться наш фільм. Також, от, що ви знали про прем'єру Щедрика в Гаазі? <laughs> От це теж відкриття. Ми відзначали прем'єру Щедрика в Нью-Йорку, але от уявіть собі, за 2 роки до прем'єри Щедрика в Нью-Йорку ця пісня Леонтовича, вона лунала не просто в концертних залах Нідерландів і Гааги, а просто на вулицях газетярі, оці хлопчики, які розносять газети і викрикують назви новин денних, вони викрикували пісню «Щедрик, Щедрик». От, тому багато неочікуваних фактів з біографії цієї пісні ми відкриваємо, бо це для нас, ну, хітова пісня, це наш музичний бренд, але от ми побачите, що наскільки от ми мало насправді знали про цей твір. Ну, безумовно, більше ми дізнаємося про організаторів цього проєкту, про Олександра Кошиця, про його долю, про співаків, про те, як Щедрик, власне кажучи, потрапив до Америки, як з'явилася колядка Carol of the Bells. От, ну і яка доля чекала на Україну після того, як Щедрик уже залишив українські землі і прибув до Нью-Йорка. От, не хочеться все розповідати, запрошую до перегляду.
Так, і ми запрошуємо до перегляду.
Дякуємо.
Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Це була Тіна Парасунко, сценаристка і дослідниця історії Щедрика. Повернемось до цієї теми за мить.
Вітаю, це Суспільне спротив.
У нашому ефірі ми розповідаємо про життя.
Про життя на передовій.
І про життя в тилу.
Про життя до і про життя після.
Одна ракета і все зруйновано за один раз.
У дворі залишилася ось така вирва.
Про перемогу заради життя.
І про життя заради перемоги.
Це наш інформаційний спротив.
Говоримо про фільм "Щедрик проти руського міра" із В'ячеславом Пономарьовим, продюсером фільму та відеографом. Зараз він з нами на зв'язку. Пане В'ячеславе, вітаємо вас в ефірі.
Добрий ранок.
Добрий ранок.
Пане В'ячеславе, насамперед, як довго тривали зйомки? Чи вдалося, власне, показати все, що планувалося, і стосовно архівної документальної частини цього фільму, де шукали і чи вдалося проілюструвати все, що хотіли?
Насправді, як сказав один великий сценарист відомий, що я вже давно придумав своє кіно, його залишилося тільки зняти. Тому фактично роздуми і підготовка до цього фільму вже ми планували років зо три, так? Коли ми познайомилися вперше з Тіною Пересунькою, вона нам розповіла цю історію, ми працювали над іншим проєктом. Ось, і відтоді фактично ми запалилися цією ідеєю про те, що потрібно про це зняти великий фільм. Ось, але ну так склалися зорі, що вдалося це зробити тільки зараз. Ну і зйомки тривали десь орієнтовно десь там 3 місяці. Ось за цей час ми встигли познімати в Україні і в Європі. Це був такий роуд-муві шляхом капели Кошиця. Ми були в найвизначніших локаціях, де відбувалися гастролі і тріумф капели Олександра Кошиця. І фактично це було 9 міст. Це була Гаага, Париж, Відень, інші міст, Прага. Власне, в Празі ми потрапили до Національної бібліотеки Чеської Республіки, де якраз зберігається великий масив інформації і золота книга капели, там, де залишали свої відгуки найвідоміші європейські діячі політичні, культурні, інтелігенція. І, власне, там є автограф і бельгійської королеви, і Айседори Дункан, артистки, і, власне, нашої інтелігенції, там є автографи і Грушевської, і Винниченка, і дуже багато інших великих людей. І, власне, мені здається, що це такий великий скарб, і мало хто з українців взагалі знав про існування таких раритетів. І, власне, ми поїхали туди спеціально для того, щоб показати, як це виглядає, щоб проілюструвати. І в нашому фільмі є ця книга, і ми дуже тішимося, що нам це вдалося.
Пане В'ячеславе, що для себе особисто ви відкрили в цій історії такого феноменального, що вас здивувало і що, можливо, здивує українського глядача, який ще не бачив цей фільм і от подивиться його?
Дивіться, ну найперше це те, що мені здається, що якщо сказати просто, що українська пісня могла заполонити всю Європу, і, власне, тільки за рахунок того, що хор співає, багато хто з європейців відкрив для себе Україну як не придаток Росії, а як окрему незалежну самостійну державу, закохався в її культуру. Мені здається, якщо просто сказати це на словах, ніхто не повірить. І, власне, показати в деталях, як саме це відбувалося, як люди перетворювалися з москвофілів на українофілів, українолюбів. Власне, мені здається, це було найважливіше, щоб показати, що це реально правда, що це не байка, що піснею можна творити велику політичну дипломатію. І, власне, там, де зброя не може вирішити, чи де дипломати політичні не можуть вирішити якісь питання, приходить на допомогу культура. І, власне, що культура, вона є важливим складником, який фактично може руйнувати стіни, гори і бути найкращим інструментом і зброєю в донесенні інформації про те, що ми незалежна, самостійна, свободолюбляча країна.
Пане В'ячеславе, дякую за те, що долучились до нашого ефіру. Це був В'ячеслав Пономарьов, продюсер фільму та відеограф. Ми говоримо, нагадаю, про документальний фільм «Щедрик проти руського міра».
Зараз на зв'язку з нашою студією виконавчий продюсер телеканалу «Суспільне культура» Лук'ян Галкін. Пане Лук'яне, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку, радий вітати.
І ми вас раді бачити.
Пане Лук'яне, скажіть, яке на вас враження справив цей фільм?
Ну, цей фільм, власне, виготовлений компанією «Просто Продакшн» на замовлення телеканалу «Суспільне культура», тож я не думаю, що буде якимось великим секретом, що я бачив його на багатьох різних стадіях готовності.
Тому й запитуємо про враження, так.
Да, і незмінно, чесно кажучи, це, напевне, найправильніше буде сказати, що це дуже приємний подив. Ця історія, власне, вона не була секретом, в якому ключі за неї візьмуться наші виробники. Ми багато разів торкалися теми того, як вона має бути донесена до наймасовішого глядача і які паралелі з сучасністю важливо проводити у цьому фільмі, оскільки, ну, вони і так є в історії доволі очевидні, але важливо її підкреслити, щоб просто ще раз зазначити, що це все та сама історія, просто сьогодні ми вже переграємо її з позиції переможців. І тим не менш, кожного разу, коли я переглядав цей матеріал на різних стадіях готовності, Це було постійне вау, якесь бездоганне чуття смаку і вміння розповісти історію так, що вона наближається до вже виходить з документалістики і ніби переходить в якийсь жанровий канон, хоча це те, що справді відбувалося. Тож це просто ще раз хочу висловити свої компліменти творцям, дослідниці, авторці сценарію Тіні Пересунько, продюсеру В'ячеславу Пономарьову, який тільки но був в ефірі, і співавторці сценарію Наталці Пономарів.
Пане Лук'яне, чого ми зараз можемо повчитися в плані цієї культурної дипломатії в наших попередників, особливо в контексті боротьби за нашу ідентичність і за нашу відмінність від Росії?
Слухайте, це насправді історія повністю присвячена відповіді на ваше питання. Фактично, як я вже сказав, ми рухаємося за доволі схожим сценарієм, але з позиції переможців, оскільки культурна місія Петлюри, яку ніс у світ видатний диригент Олександр Кошиць за допомогою творів Леонтовича, які, власне, і були відкриті світові тоді, вона, перш за все, була спрямована на те, аби Українську Народну Республіку УНР визнали у світі і підтримали в її боротьбі проти більшовизму з одного боку, білих визволителів з іншого боку. Але світ дуже довго і дуже впевнено дивився на Україну з позицій єдиної неділимої Росії. І не можна сказати, що Олександру Кошицю і його капелі зовсім не вдалося зламати цей лід. Просто це те, що не було остаточно конвертовано в політичні рішення. Тим не менш, чого можна повчитися, безпосередньо відповідаючи на ваші питання, що сміливий український голос, який може звучати навіть в найскладніших ситуаціях гучно, впевнено, самобутньо і ідентично, він може змінювати світ, навіть якщо ці зміни настають за сотні, за 100 років, і так стає легше боротися проти тієї самої Московії нащадкам. І зараз ми просто, якщо порівняти нашу історію з історією боротьби УНР, з тим, чим довелося зіткнутися директорію Симону Петлюрі і всім тим, хто виборював українську незалежність на початку ХХ століття, ми розуміємо, що ми певним чином стоїмо на їхніх плечах. Ми завершуємо зараз і, дай Бог, у 23-му році завершимо це остаточною перемогою над цією багатосотрічною загрозою від російської гадіни, але тим не менш Ці зв'язки, їх навіть не треба вигадувати, вони дуже прямолінійні, оскільки все те, чого досягала тоді ця культурна місія, вона змусила в той час, коли українська політична суб'єктність фактично була стерта, ну і ми можемо собі уявити, яке в Росії величезне політичне лобі, яке тривало і тоді, і зараз тільки послабляє під нашим тиском свій вплив. І от це лобі вдавалося перемагати за допомогою щирої, відвертої місії культурної, яка показувала і ідентичність, і різність, і просто неможливо було це переплутати з чимось російським. У фільмі, власне, є цей момент, там, де один з рецензентів, налаштований доволі скептично на початках, каже, якщо це, як нам кажуть, частина руської культури, чого від нас її приховували? Чому ми не знали тоді про неї, коли ми говорили виключно з Росією? Тому, звісно, ця розмова почалася тоді, український голос прозвучав тоді, і гастролі Кошиця, вони продовжувалися довше, ніж існував, на жаль, сам УНР.
Зрозуміло.
Тому,
Пане Лук'яне, на жаль, новини в нас в ефірі вже от мають початися. Дуже дякуємо вам за цю інформацію.
Дякуємо за те, що долучились до ефіру. Так.
Це був виконавчий продюсер телеканалу «Суспільне культура» Лук'ян Галкін. «Щедрик проти руського міра». Усі, хто не бачив, радимо переглянути на YouTube-каналі «Суспільне культура». Ну а зараз «Суспільне новини» в нашому ефірі.